Доброго дня, шановні колеги! Доброго дня, шановні українці! Розпочинаємо чергове засідання Уряду України. Сьогодні ми відзначаємо День Державного прапора України, символу нашої сили та єдності. Всюди, де майорить синьо-жовтий стяг, є свобода, є мрія про європейське майбутнє, є хоробрість битися за власну землю. Наш прапор – це наша пам'ять про тих, хто боровся і бореться за Україну. Під цим прапором ми йдемо вперед. Під цим прапором ми переможемо і відбудуємо Україну. Сьогодні, у День Державного прапора і завтра, в День Незалежності, ми згадуємо про важливість наших символів, нашої історії, нашої ідентичності. Бо Росія хоче знищити не просто наші міста і фізичний простір, вони хочуть знищити саму ідею України як незалежної, вільної та європейської держави. Ми знаємо, у якій країні хочемо жити – мирній, сильній, європейській, економічно розвиненій. Ми будуємо країну, де сильна армія забезпечена найбільш технологічним О П К. Країну, де цифровізовані всі послуги, де освіта сучасна, а медицина доступна. Ми будуємо країну, яка обов'язково стане членом Європейського Союзу та НАТО. Дякую всім, хто захищає, працює, хто рятує, лікує, навчає, відновлює та робить сильнішою нашу Україну, хто наближає нас до перемоги. Схиляємо голови в пам'ять тих, хто віддав своє життя за українську незалежність, свободу і гідність. Сьогодні маємо також на порядку денному низку рішень, які посилюють Україну та є частиною наших стратегічних пріоритетів. Затверджуємо документ, який створює правові підстави, аби угода про транспортний безвіз із Європейським Союзом продовжувала діяти. Транспортний безвіз – це лібералізація вантажних перевезень, завдяки якій українські компанії можуть транспортувати товари у Європу без спеціальних дозволів. Це економить гроші та час, а також розширює доступ українських товарів до європейських ринків. Ми домовилися з Є С, що угода буде продовжена до кінця червня дві тисячі двадцять п'ятого року і зараз працюємо, аби зробити її безтерміновою. Друге, продовжуємо будувати цифрову державу. Це стосується абсолютно всіх сфер – освіти, економіки, медицини, соціальної галузі. Сьогодні для отримання різних видів соціальної підтримки від держави людина мусить подавати цілий пакет різних документів, при цьому більшість із них ми вже цифровізували і вони вже є у наших базах. Тому ухвалюємо рішення, що органи соціального захисту не будуть вимагати у людей жодних паперових документів, якщо вони вже є в базах. Це спрощує життя людям, а також дає прозорість і ефективність державної допомоги. Також сьогодні ухвалюємо ще одне рішення для розбудови нової ветеранської політики. В Україні вже зараз працює реєстр ветеранів війни, де ми збираємо дані про те, яку підтримку отримують наші захисники і, відповідно, що ще можемо для них зробити.
Сьогодні вносимо зміни, які покращать роботу реєстру, а також запускаємо послугу для ветеранів, яка дає їм можливість побачити, які дані про них вже є в цьому реєстрі. Жодного дня зараз не минає без рішень, роботи та підготовки до опалювального сезону. Ця зима буде дуже непростою, попри ремонти та відновлення двадцять чотири на сім у нас все ще залишається дуже багато пошкоджених об'єктів енергетики. Сьогодні уряд продовжує спеціальну пільгову ціну на газ для виробників тепла і побутових споживачів. Рішення діятиме до тридцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, тобто до кінця наступного опалювального сезону. Робимо все можливе, аби цієї зими в кожній українській домівці було світло і тепло. Дякую всім за увагу. Слава Україні!